Пенсійна реформа зачіпає два найважливіших аспекти двох сфер. З одного боку, це публічні фінанси і економіка в цілому, з іншого боку, це соціальне питання і питання справедливості для наших громадян і, в першу чергу, для пенсіонерів. Нам вдалося за останні два роки і уряду Гройсману, і попередньому уряду досягнути не тільки макроекономічної стабілізації, а й економічного зростання. І перші паростки такого зростання ми побачили в шістнадцятому році, і ми дуже раді, що нам вдається підтримати їх в сімнадцятому. Для того, щоб це зростання максимально прискорилось, а найголовніше, не тільки прискорилось, а і в результаті дало відчутний ефект для наших громадян, тому що це найголовніше насправді результат кожної реформи. Нам потрібно працювати наполегливо у всіх напрямках і підтримувати стабільність з одного боку, і під-, прискорювати це зростання. Це і підвищення залучення інвестицій, і експорт, і інші всі напрямки, над якими ми працюємо. Пенсійний фонд на сьогодні, в якому, ну, якщо так по-простому сказати, дірка в сто сорок один мільярд гривень, він насправді з одного боку загроза для бюджету, це великий тягар для бюджету, а з іншого боку не дає можливості виплатити достойні пенсії нашим громадянам. Відповідно, коли ми дивимося на макрорівні, кошти на це витрачаються великі. Коли ми дивимося на рівні конкретної людини, пенсії у нас абсолютно мізерні і не такі, на які люди заслуговують. Це вже не просто важлива реформа, яку треба зробити, це необхідність сьогодення. І е, якщо ми ту реформу, яку уряд відправив вже в Верховну Раду, яку ми просимо народних депутатів підтримати, і яку ми розробили разом з міжнародними партнерами, які також її розробляли в тих країнах, яким це вже вдалося, це нам дозволить в довгостроковій перспективі за сім років збалансувати пенсійний фонд, і це плюс для бюджету, а підняти пенсії пенсіонерам це дозволить уже в жовтні. І це підняття пенсій для дев'яти мільйонів пенсіонерів.
Чому пенсійна реформа важлива для економіки і економічного зростання? Зростання неможливо без інвестицій, інвестиції неможливі без довгих грошей. Класичним джерелом довгих грошей у більшості економік є пенсійні та страхові забезпечення. Якщо ми не зробимо, не вибудуємо цей будинок, коли у нас є фундамент, коли у нас після цього є другий, третій рівні пенсійної реформи, то сподіватися, що ці інвестиції потікуть в економіку і будуть основою для створення робочих місць, для будівництва нових заводів, фабрик і так далі, ну, м'яко кажучи, наївно. Зараз ми робимо перший складний етап, на який не наважувалися справді багато десятків років, це розчистити ті завали, які є, і побудувати справді міцний фундамент для пенсійної реформи.
Я дуже радий, що нам всім вдалося знайти такий механізм, який дозволяє не тільки осучаснити пенсії, не тільки розчистити і закрити ті дірки, які популізмом пробивалися дуже багато років, не тільки вирівняти ті дисбаланси, коли людина залежить від величезної кількості папірців, від якихось довідок, які вона назбирала чи не назбирала за роки своєї роботи, чи вони десь загубилися, створити справді справедливу систему, яка до того ж справді дозволяє в середньостроковій перспективі прийти до балансу пенсійного фонду, перетворюючи його з джерела проблем для економіки, коли ми всі з вами, як платники податків, його субсидуємо, до джерела накопичень та інвестицій, коли ми зможемо інвестувати накопичені кошти в розбудову нової багатої України. Дуже немаловажливо, що також нам вдалося в результаті цього осучаснення для великої групи пенсіонерів справді суттєво збільшити пенсії, що означає, знову-таки, з економічної точки зору не просто вищу соціальну справедливість, але ще й означає збільшення споживчого попиту, який знову-таки буде підживлювати економіку. Тому ми дуже просимо всіх політиків підтримати е, даний пакет законів, який вже лежить в Верховній Раді. Це питання не політики, це питання не вподобань, це питання соціального захисту громадян, це питання вищої справедливості, це питання створення справді міцного фундаменту і підґрунтя для довгострокового економічного зростання.